Перебуваючи на засланні в Казахстані, в одному з листів друзям Тарас Шевченко писав: «Я увіткнув її в землю, вона листя пустила. Я ну її поливати, а вона рости. Верба моя виросла і укриває мене в спекотний день своєю густою тінню». Що ж це за історія та як вона пов'язана з темою відео? Дізнаєшся зовсім скоро. Ця історія трапилася 1850 року. За порушення заборони писати й малювати Тараса Шевченка з Орської фортеці відправили до Новопетровського укріплення, що на півострові Мангишлак. Клімат там був суворий, навкруги голий степ і каміння під ногами. Дорогою під час зупинки в місті Гур'єво Тарас Шевченко знайшов маленьку вербову галузку, яка нагадала йому про рідну Україну. А після прибуття посадив гілочку на непишному солдатському городі. Історія верби, яку виростив Тарас далеко від рідної землі, настільки вразила всіх, що лягла в основу не одного мистецького твору. Так, наприклад, відомий український письменник Богдан Лепкий надихався життям і творчістю великого Тараса, кілька разів видавав його Кобзаря, присвятив поетові чимало своїх віршів і написав ліричний твір «Шевченкова верба». Коли на чорний шлях ступав, ішов на прогнання в неволю, галузку вербову підняв, обчимхав і забрав з собою. Була відірвана, як він, від пня й від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Поніс її і посадив за фортом в полі на пустині, здалека воду приносив і пильно підливав щоднини. Прийнялася і на весну зелене листя розпустила. Ох, як же, як була йому та деревина люба й мила! Було, з казарми прибіжить, в зеленій тіні відпочати, положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати. Мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна посеред дикої пустині. Летить степом листочків шум, немов далека пісня жалю. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю. Зверни увагу, Богдан Лепкий, автор поезії, родом із Тернопільщини. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття літературна мова на західноукраїнських землях трішки відрізнялася особливостями наголошування слів та лексикою. Наприклад, обчимхати означає звільнити гілку від листків, обчухрати, скін – смерть, відпочати – відпочити, жалуватися – скаржитися.
Поміркуй, до якого роду літератури належить художній твір «Шевченкова верба»? Звичайно, це лірика. Жанр твору – ліричний вірш. Пригадай види лірики. До якого виду можемо віднести поезію Богдана Лепкого? Це патріотична або громадянська лірика. Твою увагу точно привернув образ верби. Вона символізує єднання з Україною. Недарма народна мудрість говорить: без верби і калини нема України. У давнину верба була священним деревом у слов'ян. Ця рослина – жіночий символ світового дерева, уособлення таємничої сили жінки, плодючості й материнства. До речі, із верби, яку посадив Кобзар на півострові Мангишлак, розрослося велике дерево, назване вербою Тараса. Із живців її насаджено цілий вербовий гай, що шумить серед пісків кос Аралу. Близько 200 вербичок виростив із неї сам поет. А крім того, викопав криницю серед пісків, щоб свій гай поливати. Її тепер звуть криницею Тараса. У поезії Богдана Лепкого Шевченкова верба теж наділена незвичайними ознаками, наче це людина. Було з казарми прибіжить, в зеленій тіні відпочати, положиться, верба шумить і шепче щось над ним, як мати. Мов жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, вона ж сумує тут одна посеред дикої пустині. Отож можемо сказати, що образ верби персоніфікований. Лови фісташку. Персоніфікація – це образний вислів, у якому ознаки людини переносять на неживий предмет чи явище. Розгляньмо детальніше художню організацію вірша. У відповідні засоби образної мови з їхніми прикладами з поезії. Декілька епітетів наявні в рядках. Була відірвана від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Художній прийом протиставлення. Жалується, що весна, сади цвітуть на Україні, а в той же час вона ж сумує тут одна посеред дикої пустині. До речі, в останньому рядку також є епітет. Порівняння. Летить степом листочків шум, немов далека пісня жалю. Риторичне звертання. Ні твоїх снів, ні твоїх дум нам не забути, рідний краю.
Ти знаєш, що особливість віршованої мови полягає в ритмі та римуванні рядків. Для поезії Богдана Лепкого притаманне римування таке, як у чотиривіршах. Пригадай, у чотиривіршах розрізняють такі способи римування: перехресне, суміжне або парне і кільцеве або оповите. Поглянь на виділений чотиривірш поезії. За допомогою якого способу римування автор зумів організувати поетичність твору? Була відірвана, як він, від пня і від землі святої, засуджена на лютий скін серед пустині степової. Отже, римується перший рядок із третім, а другий із четвертим. Схематично можна подати АБ, АБ. Це перехресне римування. Тож тепер спробуймо визначити провідний мотив та ідею поезії Богдана Лепкого «Шевченкова верба». Провідний мотив вірша – туга за рідним краєм. Ідея – возвеличення любові до батьківщини, утвердження того, що згадка про рідний край допомагає на чужині пережити розлуку з вітчизною. Тож тепер ти знаєш історію про те, як Тарас Шевченко, перебуваючи на засланні серед каміння й степу Мангишлацького краю, посадив вербу як символ України, материнської любові. Населений пункт розташований на сході Каспійського моря, у найсуворішому за природними умовами закутку Східної Азії. Цікаво, що місто, де протягом 7 років перебував поет на засланні, згодом 1939 року перейменували на Форт Шевченко на честь Кобзаря. До речі, Тарасова верба росла 147 років. На щастя, під час відзначення столітніх роковин від дня смерті Шевченка делегація українських письменників привезла до Львова пагін цієї верби і висадила у Стрийському парку, а згодом у багатьох куточках України. Уже з гілочки цього дерева відродили Тарасову вербу в Мангишлацькому саду. Нащадки Шевченкової верби охороняють і його могилу в Каневі. А завдяки активістам Тарасове дерево радує українську діаспору по всьому світу. До речі, можливо, і в твоєму місті чи селі росте Шевченкова верба? Обов'язково напиши в коментарях, адже це жива ниточка історії. Запам'ятай, в основі поезії Богдана Лепкого «Шевченкова верба» покладено реальну історію із життя Тараса Шевченка. Під час перебування на засланні в Мангишлацькому краї Кобзар посадив вербу, із гілочок якої досі в багатьох містах і селах України росте Тарасове дерево. Провідний мотив патріотичного ліричного вірша – туга за рідним краєм. Спосіб римування – перехресне.
Високохудожню організацію твору доповнюють персоніфікований образ-символ верби, епітети, яскраві порівняння, метафори та персоніфікації, риторичне звертання та протиставлення. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі, відкривай із нами світ та укрліт.